Божественні двері, мати сущого життя.
Бо Ти святий єси, Боже наш, Тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Будьмо уважні, миру всім премудрість, будьмо уважні.
Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє.
Премудрість.
Галатів послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, гляньте, якими буквами пишу вам власною рукою. Ті, що хочуть похвалятися, що вони гарні тілом, силують вас обрізатися, щоб тільки уникнути переслідування за хрест Христа. Бо навіть обрізання не зберігають закону, але хочуть, щоб ви обрізувались, щоб їм хвалитися вашим тілом. Мене ж не доведи, Боже, чим схвалитися, як тільки Христом Господа, нашого Ісуса Христа, яким для мене світ розп'ятий я світові, бо ні обрізання, ні необрізання є чимсь, але нове створіння. На всіх тих, що ходитимуть за цим правилом, мир і милосердя на них і на Ізраїля Божого. А втім, віднині нехай ніхто мені не завдає клопоту, бо я наношу на моїм тілі рани Ісуса. Благодать Господа нашого Ісуса Христа, нехай буде з вашим духом, брати. Амінь.
Алілуя, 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 алілуя.
Вознісся вибраного з людей моїх, єлеєм святим моїм помазав його.
Алілуя, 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 алілуя.
Бо рука моя заступить його, і рам'я моє укріпить його.
Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир усім.
І духові Твоєму.
Від Івана святого Євангелія читання.
Слава тобі, Господи, слава тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, ніхто не зійшов з неба, крім того, хто зійшов з неба, Син чоловічий, що на небі. І як Мойсей підніс змія в пустині, так Син чоловічий має бути піднесений, щоби кожен, хто вірує в нього, мав життя вічне. Бо так Бог полюбив світ, що дав Сина свого єдинородного, щоби кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав у світ Сина, щоби світ засудити, але щоб ним спасти світ.
Слава тобі, Господи, слава тобі.
Мене ж не доведи, Боже, чимось хвалитися, як тільки Христом Христ Господнім, яким для мене світ розп'ятий. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі у Христі, браті і сестри, дорога молоде, наші діточки, слава Ісусу Христу! Епідемія хвальби, марнославства, епідемія такого демонстративного розладу особистості сьогодні дуже гостро поширена серед нашої молоді, також серед вже й дорослих людей. Ми з вами взагалі любимо хвалитися, любимо, щоб нас похвалили. І сьогодні із розквітом усіх засобів масової інформації, із розквітом усіх соціальних мереж хвалитися стало легко, дивитися на те, як інші хваляться, стало легко, культивувати в собі заздрість до тих людей, якісь нездорові амбіції. Все це стало тим, що так дуже сильно поширене в побуті молодих людей, що є дійсно великою проблемою, і що, дорогі в Христі, є очевидною проблемою. Раніше, бачите, як було, люди не могли хвалитися десь так широко, на широку аудиторію. Якщо ми мали якийсь одяг, якісь парфуми, якісь гарні дорогі речі, ми могли ними похвалитися в колі друзів, ну, десь за столом, на празнику чи ще десь. То було дуже мало людей, які могли оцінити наші досягнення і здобутки.
Як сьогодні, наприклад, це дуже легко зробити, бо у нас є соцмережі. І, звичайно, можна набрати там багато підписників, друзів, навіть ворогів. І їм на зло, їм на заздрість, їм на злість там виставляти якісь красиві життєві свої досягнення, яких може і не бути, звичайно ж. Так? Бо можна створити дуже гарну віртуальну картинку про себе, але, дорогі, в такий спосіб задовільняти свою потребу в тому, щоб похвалитися, і в тому, щоб подражнити інших. Тоді це дуже негарно впливає на людей, звичайно. І якщо, наприклад, колись ми, як адекватні люди, прокидаючись, старалися йти до молитви, далі могли включити радіо чи телевізор, робити їжу, там, сніданок, пити каву, то тепер першим ділом людина, яка прокидається, вона дістає з-під подушки чи з тумбочки телефон, і ні молитви, ні кави, нічого немає. В першу чергу є стрічка соцмереж, де вже хтось чимось хвалиться. І ми вже, дорогі, починаємо той свій день в такий спосіб, дивлячись на чиїсь здобутки, не завжди правдиві, знову ж таки, через що це негативно впливає на наше життя, на наш світогляд, на наші стосунки. Ми починаємо злоститися, нам починають бути винні, чоловік жінці, що так мало заробляє, жінка чоловікові, що ти така нечуйна, чи так не, не йому не допомагає в цьому всьому, що він би хотів реалізувати. І починаються ті всякі труднощі, які ми маємо. І от про що сьогодні говорить апостол Павло? А він каже, що є люди, які хочуть хвалитися. Чим можна? Лиш би похвалитися. І він каже, мене не доведи Боже чимось хвалитися, як тільки Хрестом Господнім, яким для мене світ розп'ятий. Він починає своє звернення тим, що акцентує на тому, що сьогодні, в цьому посланні до Галатів, в тій шостій главі, він пише до нас своєю власною рукою. Важливо розуміти, що апостол Павло на той час, коли оці свої послання писав, він же був чоловік, який погано бачив. І от е, він завжди користувався послугами певних, скажімо так, секретарів. Був чи Варнава, чи Тит, які записували послання апостола Павла. Він диктував, вони писали. Але коли він сам пробував писати, він міг писати так, як писала сліпа людина, великими буквами. І тому він каже, якщо ви були уважні, слухали послання до Галатів, яке сьогодні читалося на літургії, він каже: браття, подивіться, якими буквами пишу вам власною рукою. Великі букви, це пише він сам. Якщо він це пише сам, це справді, дорогі, є щось важливе. Не можна сказати, що в посланнях апостольських є щось більш важливе, щось менш важливе, але це є щось, що апостол вважає сам за важливість записати тоді, коли нема його секретаря. Правдоподібно, щоб не забути цю важливу річ, він пише сам своєю рукою. І тоді він каже, що є така проблема, що є люди, які силують вас обрізуватися, а самі ж обрізані закону не виконують. І тут такий цікавий момент, що в нього свого часу була суперечка з апостолом Петром, який казав, чого ти змушуєш людей обрізуватися, коли сам не виконуєш отого закону, який належить виконуватися, виконувати обрізаній людині. Про що мова? Ви знаєте, що жиди, вони від Авраама мали союз із Богом. І той союз із Богом, він мав видиму ознаку – це обрізання крайньої плоті чоловічої на восьмий день. Це було таким символічним відсіканням всіх пристрастей, всього земного і плотського, що було притаманне старозавітній та й новозавітній людині. По сьогоднішній день юдеї мають такий обряд. Коли е, вони були, окрім того, коли вони той союз з Богом уклали, вони не тільки обрізувалися, вони ще мали заповіді, вони ще мали певне священодійство. Ви пам'ятаєте, як вони приносили жертви. І сьогодні вже от зараз в Ізраїлі приносять жертви, в жертву рудих телиць, що є ознакою кінця світу. А коли прийшов Христос, Христос воскрес, і почалася християнська ера, християни, вони вже не обрізувалися, християни хрестилися. Правильно? В ім'я Отця і Сина Ісуса, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Ми всі хрестимося, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Ми є християни, правда? І, звичайно ж, коли ми хрестимося, ми виконуємо християнські обряди. Ми маємо таїнства, маємо літургію, ми не приносимо жертви, не спалюємо бичків, козлів, голубенят. Ми маємо свою жертву, безкровну, яка є принесена раз назавжди Господом Ісусом Христом, і яку ми на Його спомин повторюємо. Але була така ситуація, що вони, оті апостоли, які, звичайно, вийшли з юдейства, вони змушували чи заохочували обрізуватися тих новохристиян. З однієї сторони, для того, щоб показати, що якби багато людей навернули, якась така в них була незрозуміла гордість, а з другої сторони, дорогі, через те, що римляни переслідували християн, а юдеїв не переслідували. І такі саме юдеї, вони переслідували християн. І для того, аби вони були не переслідувані, вони робили на собі той знак тілесний, що допомагало їм уникати переслідувань. Цікавий момент, адже римляни ніколи не переслідували ні юдеїв, ні ніякі інші релігії. Вони навпаки були дуже толерантні до всіх релігій. Навіть коли нападали на якісь края, вони приносили жертву богам місцевості, на яку нападали, даючи зрозуміти, що воюють саме з людьми на цій землі, але не з богами цієї землі. А християнство їм було як кістка в горлі. І це не дивно, дорогі в Христі, тому що, як ви знаєте, диявол, він є противником не Будди. Диявол не є противником, наприклад, мусульман, пророка Мухаммеда, якогось Крішни чи якихось інших там індуїстів. Диявол є противником Христовим. Диявол воює з Богом. І тому, бачите, дорогі, що дійсно та боротьба, вона була видима. І щоб тої боротьби уникнути, вони обрізалися.
Обрізалися і хвалилися тим. І тому Христос каже, і тому Павло каже, мене не доведи Боже чимось хвалитися, як тільки Хрестом Господнім. Бо ми не маємо уникати тих переслідувань, ми не маємо, каже, уникати того всього, що у нас падає. Ми навпаки маємо це приймати з радістю. І, апост... і е, Іван Золотоустий, який коментує цей уривок, уривок цього послання, він каже, хрест є глупота, так каже, глупота для цього світу. То є шибениця для цього світу, щось, що є безглузде. Але для християн, для віруючих, для тих, хто вже є святими, це є слава Божа. Убогість, каже, то є глупота цього світу. Бідна людина, вона і тут не почитана, але, дорогі, добровільна убогість, каже, це є слава для нас у небі. Переслідування, так, він каже, це є глупота цього світу, це є щось жахливе, щось, що ми хочемо уникнути. Але для християн це є слава і ласка Божа. І тому апостол Павло, він закликає сьогодні, бачите, тих своїх сучасників і закликає нас, аби ми не спішили хвалитися якимись своїми земними досягненнями, аби якимось уникненням труднощів чи якимись іншими речами, які здаються нам корисними, але хвалилися одним – тим, що ми є християни, правдиві, ті, які йдуть за Христом і які готові з Ним розп'ястися. Ті, які свідомі того, що в цьому світі хвалитися земними речами, чи хвалитися тілом, чи хвалитися якимись своїми матеріальними речами є безглуздо. Але ті, які розуміють, що хвалитися треба тільки Хрестом Господнім і своїми немочами, які ми з Його допомогою долаємо. І тому такий цікавий момент, що Олександр Македонський, перед тим, як, його, як він вже мав вмирати, він написав в своєму заповіті, кажучи, коли будете мене ховати, поховайте мене в труні, де можна висунути дві руки. Щоб було дві дірки, каже, щоб було висунуто дві моїх руки долонями догори. Для того, щоб всі люди бачили, що Олександр Македонський, який зміг завоювати на той час весь відомий світ, до гробу з собою нічого не забрав, пішов з порожніми руками. І тому, дорогі в Христі, ми так само з вами сьогодні, коли десь бачимо в собі бажання похвалитися якимись своїми досягненнями земними, коли бачимо, що хтось робить це поруч з нами, пригадаємо собі слово апостола, який каже, не доведи Боже мене чимось хвалитися, хіба Хрестом Божим. Бо тільки з тим Хрестом, дорогі в Христі, ми дійсно то, що досягнули, оту святість ніколи не втратимо, а примножимо у вічності. Амінь. Слава Ісусу Христу. Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже, отців наших, молимося Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимося Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за святішого Вселенського архієрея Лева Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, високопреосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Ігоря, і боголюбимого єпископа нашого Кир Володимира, за тих, що служать, послужили в святому храмі цьому, за отців наших духовних і всіх у Христі братів і сестер наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за Богом бережний народ наш, за правління і за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за Боже змилування, ласки, здоров'я, спасіння і для Боже всіх тут писаних, чиї імена читалися під час літургії, всіх, хто потребує нашої молитви, дітей, молодь нашої парафії, священиків з нашої парафії, наших воїнів, які захищають нашу батьківщину, поранених, полонених волонтерів, добровольців міста і села, які під обстрілами в окупації, а наше військово-політичне керівництво, добрі, мудрі їхні рішення за навернення наших ворогів, підтримку світової спільноти, за нашу очевидну перемогу і мир. Молимо Тебе, многомилостивий Господи, вислухай нас, що молимося Тобі, і милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Що молимося за тут присутніх людей, що очікують від Тебе великої багатої милости, за тих, що творить нам милостині, за всіх православних християн.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо милостивий людинолюбний Бог, єси Тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові нині повсякчас і на віки віків. Тільки вірні ще і ще в мирі Господеві помолімся.
Амінь. Господи, помилуй.
Премудрі, що під владою Твоєю завжди бережені, ми Тобі славу посилали Отцю і Сину і Святому Духові нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Ми херувимів, херувимів тайно, херувимів тайно, тайно являючи, херувимів, херувимів тайно, херувимів, херувимів тайно, тайно являючи, і животворчі, животворчі Тройці, Тройці Трисвятую пісню співаючи, Тройці, Тройці, Тройці Трисвятую, Тройці, Тройці, Тройці Трисвятую, пісню співаючи, всяку нині, нині житейську, всяку нині відкладім печаль.
Святішого Вселенського архієрея Лева Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, високопреосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Ігоря, і боголюбимого єпископа нашого Кир Володимира, весь священичий дияконський монаший чин, Богом бережний народ наш, правління і все військо, благовірних повсякчас згадуваних фундаторів і доброчинців святого храму сього, страждаючих братів і сестер наших і всіх вас, православних християн, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм, завжди нині, повсякчас і на віки віків. Богобразний Йосип, знявши з хреста пречисте тіло Твоє, плащаницю чистою покрив.
Амінь. Що від царя всіх ми прийняли, що його в славі невидимо супроводять ангельські чини. Алілуя, алілуя, алілуя.
Сповні молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй.
За предложені чесні дари Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей, за тих, що з вірою, благовінням і страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоби визволитися нам від усякої скорботи і гніву і нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щедротами єдинородного Сина Твого, за ким Ти благословений, з пресвятим благим животворчим Твоїм Духом нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Мир усім.
І Духові Твоєму.
Возлюбімо один одного, щоб однодумно визнавати.
Отця і Сина, і Святого Духа, Тройцю єдиносушну і нероздільну.
Двері, двері в премудрості будьмо уважні.
Віруй в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, і єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного з Отцем, що через нього все постало. Він задля нас, людей, нашого ради спасіння зійшов із небес і воплотився з Духа Святої Марії Діви і став людиною, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, І вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворчого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівнославимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку.
Отця, прийде зі славою судити живих і мертвих.
Амінь.
Станьмо гідно, станьмо зі страхом, будьмо уважні, щоб святе возношення в мирі приносити.
Милість миру жертву хваління
Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога Отця і причастя Святого Духа нехай буде з усіма вами.
і з Духом Твоїм
Вгору піднесім серця.
піднесли до Господа.
Благодарі.